Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Доброго дня, шановні радіослухачі! В ефірі вже третій сезон програми «Дипломатичні діалоги». І тут ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. В студії для вас працюють студенти спеціальності «Міжнародні відносини» Донецького національного університету імені Василя Стуса Олег Самохвал та мій колега Артур Анісов. Привіт, Артуре!
Усім привіт!
Знаєш, Артуре, можливо, хтось вже і нас не пам'ятає, не те, що наш минулий ефір, а ми його наче як плануємо продовжувати і ділити на дві частини. Так от, шановні радіослухачі, спішу це виправити. Сьогодні тема нашого діалогу – держави Великої сили два нуль. Однак перша частина випуску радше нагадувала випуск з назвою «Держава Великої Британії, а не сили». Чи не так?
Давай все-таки ти не будеш критикувати та знецінювати наш випуск на сімнадцять хвилин, а нарешті нормально розкажеш, а що ж було на завершення другого сезону.
Бачу, сезони стають все дедалі спекотнішими. Пасивно-агресивного Артура я ще за два сезони не бачив. А й справді, якщо переходити до теми, варто сказати, що ми все-таки проговорили більш теоретичні аспекти держав великої потуги, про розстановку сил на міжнародній арені і такого всього. А от насправді, на практиці, ми встигли зачепити лише вплив британців.
На завершення попереднього сезону ми дійсно почали говорити про держави великої сили, чий вплив на міжнародні відносини як протягом історії, так і сьогодні був і залишається колосальним. А тому ми просто не могли дозволити цій темі пройти повз нас.
Я пам'ятаю, що ми дуже сильну увагу приділяли критеріям великої держави. В нас було щось типу такого собі лего-конструктора. Якщо всі детальки збіглися, то клуб великих держав вже чекає на тебе. А тепер, Артур, переведи, будь ласка, мої слова на людську мову.
Усі держави керуються параметрами сили. Це політичний вплив, економічна і військова могутність, рівень культурного впливу і зовнішньої привабливості. У цьому контексті великі держави – це ті, чий потенціал і могутність досягають пікового рівня, і вони, послуговуючись усіма названими параметрами сили як інструментами, досягають такого рівня впливу, який дозволяє впливати на політику інших держав та формувати засади світового порядку денного. Минулого разу ми навіть майже дійшли до прикладів.
Ми навіть доторкнулися до теми англоцентричності у світовій історії та взагалі світобаченні британців. Ну вже настільки сила та потуга запаморочили голову представникам королівської та навіть парламентської крові.
В рамках такої теми Британія явно заслуговувала на цілий ефір, бо яка як не ця країна виступає класичним прикладом, демонструючи збереження позицій великої держави вже кілька століть поспіль.
Ну і закінчили ми на тому, що таких прикладів ще ой як багато, хоч і зліченна кількість, і сказав to be continued.
Якщо ми вже розпочали із найбільш впізнаваного прикладу саме європейського середовища, то й продовжимо рухатись далі по європейському континенту. Не менш цікаво справи йдуть у Німеччини. Якщо проглядати історію становлення і пікові періоди могутності протягом різних століть, то більшість великих держав від інших держав відрізнятиме наявність широких колоніальних володінь по всьому світу. Епоха колоніалізму пройшла дещо повз Німеччину. У порівнянні з уже згаданою Британією, а також Францією, Іспанією, Португалією, навіть територіально невеликою Бельгією. Німеччина, можна так сказати, майже не мала колоній. Тобто вона, звичайно, теж закріпила за собою трохи заморських територій в Африці, але це було доволі мало на тлі інших великих держав. Однак ця особливість не завадила Німеччині, попри подальшу поразку у двох світових війнах, залишитися в ролі великої сили і дотепер. І саме такими результатами Німеччина може похизуватися завдяки тривалій зорієнтованості на економічні та, насамперед, технологічні вектори розвитку. У контексті сьогодення вплив Німеччини також значною мірою оцінюється саме з точки зору економіки.
Знаєш, ми постійно говоримо гроші, гроші, як сам факт того, що вони є, і це вже потуга. Але ж справжні бізнесмени, що зараз їдуть в машині, скажуть, що це не мета, а інструмент досягнення цілей. Так от, мирна і багата Німеччина тепер планує на нас сімнадцять мільярдів євро витратити до двадцять сьомого року. Ці гроші – це, перше, захист демократичних цінностей, це геополітичне протистояння, протидія гуманітарним колапсам, зброя для ліквідації загрози, що нам і та НАТО. Ці гроші – це затвердження статусу лідера та протидія російському шантажу в Європі. Думаю, не мені вам пояснювати, що таке гроші сьогодні. Однією доброю душею велика політика не обійдеться, а й мотиви внутрішні у Німеччини, ну, не, не від чистого серця, адже у німців з французами свої старі рахунки.
В контексті теми сусідства дійсно перейдемо до Франції. З цією країною все відносно за шаблонами. Франція не зазнавала сильної роздробленості, мала багато колоній, власні території мають значний потенціал, це і вихід до двох морів, і сама протяжність території. Свій політичний вплив ця держава будувала та закріплювала союзництвом з іншими на той час впливовими гравцями, що дозволяло їй зберігати позиції.
Ну, знаєш, французи завжди були полярними по світобаченню, по відношенню до німців та й взагалі по поведінці на міжнародній арені. В часи холодної війни вони з ес ер ес ер загравали, просто щоб довести, що США нам не аргумент. А сьогодні французи вірменам захотіли зброю продавати. І нехай це дійсно не зіграє сильно в контексті сьогодення, але ж французи чудово розуміли, що навіть не наступальна зброя, ну а просто захисна, створить інформаційний вибух у ЗМІ не лише України, Британії, Є С, а й за океаном, та й взагалі по всьому світу. А вірмени, до речі, зараз вважаються головними каталізаторами того, що захисні ініціативи, альянси, договори з рашистами – це пустий звук. Війна з Азербайджаном та виведення рашистів-миротворців гарно це довело. Можливо, французи посягають на останні осередки російського контролю і хочуть викоренити російський шантаж звідусіль.
Говорячи про Росію і шантаж у контексті великих, як би нам не хотілося зворотнього, але Росію також змушені згадати.
В сучасному дискурсі все більше популяризується теза, що Росія підходить ближче до втрати позицій великого впливу, якщо тільки вже вона їх не втратила. Однак тут потрібно розуміти, що такий наратив витікає із сучасного переосмислення того, на чому будується вплив. Логічно буде стверджувати, і саме так раціональні країни і роблять, що потенціал до зовнішньополітичної могутності ґрунтується на внутрішній стійкості та силі. Звідси, дивлячись на деструктивне управління всередині Росії, логічним було б зробити саме такий висновок про тенденцію до зовнішньої неспроможності. Але унікальним для Росії є те, що погіршення внутрішніх умов не тільки не послаблює, а навіть посилює позиції влади в цій країні. На додачу до цього, Росія природно наділена тими параметрами, що дозволяють конкурувати їй за лідерство. Це найбільша територія в світі, багатство на природні ресурси, у контексті новітньої історії технологій це ще й ядерна зброя, тому скільки б ця федерація не падала в рейтингах економіки та соціального благополуччя, на жаль, за їхніми потугами до світового лідерства нам ще доведеться поспостерігати.
Ну, знаєш, коли ти застосував уже усе, що було в твоєму арсеналі, а в результаті звернувся до Хамасу, аби докорінно знищити взагалі слово «безпека» з політичного дискурсу, а ти все рівно не отримуєш бажаних результатів, криваві війни, маніпулятивні шантажі та негідницька політика вже не приносять результатів, що можна вважати досягненням великої держави. Хто б що не казав за Хамас, але якраз таки російські джерела та ЗМІ вважаються головними медіапартнерами терористів. Їх впроваджують, виправдовують, кажуть, Ізраїль сам почав, приписують бутафорні звинувачення, нічого не нагадує. Для Європи це має бути як День бабака з початком війни в Україні.
До речі, про Є С. Доволі сучасний і некласичний приклад – збірна Європа. Є С як суб'єкт на кшталт конфедерації, що потенційно за кілька десятиліть могла б перетворитись на федерацію. Хоч це й організація з різних країн, проте доволі часто в рейтингах Світового банку, Ем Ве Еф та інших інституцій Є С можна побачити як цілісний суб'єкт. З одного боку, це не держава, до того ж сам Є С налічує як великі, так і середні і навіть малі держави у своєму складі. Однак в контексті економічного параметру могутності Є С однозначно можна і потрібно розглядати як актора великої сили.
Знаєш, а в далекій Океанії є своя модель колективної безпеки та економічної потуги – АСЕАН. Невже з ним все так само, як з Є С?
Ситуація чимось схожа на Є С, хоча з цим прикладом все набагато складніше. Якщо Є С – це інтеграційний союз, який передбачає зближення за багатьма сферами, то АСЕАН є економічною організацією. Є С, до речі, теж починав зароджуватися саме із зони вільної торгівлі та економічної інтеграції. Тому, хто зна, можливо, з часом АСЕАН стане новою конфедерацією. Але станом на зараз такі об'єднання, як АСЕАН, Велика Сімка, Велика Двадцятка та інші, включають в себе країн різного рівня потужності. Великі, середні, а іноді й малі країни в рамках цих організацій співпрацюють по конкретному колу питань. І оскільки всеохоплюючої інтеграції не відбувається, то й розцінювати ці організації як сучасні аналоги великої сили ми поки не можемо.
Наскільки я пам'ятаю, в джі сім Італія, яка, ну, не зовсім така ж і потужна, як Франція там, чи Німеччина, там же і Канада, яку ми зазначили як класичну середню силу в попередніх випусках.
У тому й справа, що такі організації включають і тих країн, які окремо від великих держав не мали б світового впливу. Та ж Італія має достатній потенціал, щоб діяти в Середземномор'ї. Географічне розташування доволі вигідне, саме з цієї території розвинулася антична імперія. Однак на рівні Є С сучасна Італія не настільки потужний гравець. Так само, як ми вже згадували у попередніх розмовах Канаду, яка також є членом джі сім, але на рівень світового лідерства їй поки не претендувати.
Ну, бачиш, типу, джі сім виглядає як продукт Заходу, а от з появами систематичних кризових явищ вже почали робити джі двадцять.
Те, що ці міжнародні організації є джерелом формування порядку денного, не дає нам шансів обходити їх стороною, тому вони обов'язково фігурують у контексті світової політики. Але джерелом їхнього впливу є членство низки великих держав, деяких з яких ми вже сьогодні навіть встигли згадати. А декого з незгаданих нам ще варто назвати, бо окрім тих, за ким статус великих закріпився, є ще ряд держав, які є потужними кандидатами на роль глобального впливу в майбутньому.
Ой, щось це мені нагадує ефір з державами середньої сили. Десь по центру між середніми та великими сидять Туреччина та Індія. Чи не за них ти хочеш згадати?
Так, ці країни однозначно мають необхідний потенціал.
Так, давай поставимо крапку в цьому питанні, ще раз поставимо цю крапку. На твою думку, Туреччина – це держава середньої сили?
За звичкою заглядаючи в історію, ми вже знаємо, що географічно в Туреччини проблем немає. Недаремно Османська імперія у свій час була однією з найвпливовіших держав світу. Зараз Туреччина, звичайно, такої могутності немає, однак виходи до двох морів і протяжність території нагадують характеристику, яку я давав Франції. За спостереженнями останніх десятиліть бачимо і активну залученість Туреччини до дипломатичних процесів, світової торгівлі, сфери безпеки. В подальшій перспективі трансформація Туреччини цілком може привести її до нарощування потрібного рівня впливу.
Як би це жахливо не звучало, але не все так однозначно, як бачимо. Я, до речі, теж думки, що за гарного сприяння клімату на геополітичній шаховій дошці Туреччина, як мінімум, не прогавить шанс спробувати себе у ролі політичного регіонального гегемона. Однак ключове слово «регіонального». Саме ця обмеженість, на мою думку, ніколи не дасть їй стати поруч з США чи британцями. А може вона все-таки і реалізує ісламське об'єднання, на яке дуже довго підбиває Казахстан, ну і інші країни Центральної Азії. Ну, наче розібралися з турками. А що там Індія?
Потенціал Індії базується на дещо іншій природі, однак прогнози на майбутнє чимось схожі. Попри велику кількість внутрішніх проблем, уже найбільше населення в світі і велика територія з достатньою ресурсною базою дарують Індії значні можливості до зростання. З одного боку, така кількість населення тягне за собою ті самі внутрішні проблеми соціального та економічного характеру. Але з іншого боку, демографічний фактор уже продемонстрував свою ефективність на прикладі Китаю. Тому при грамотному менеджменті Індія також має доволі хороші шанси.
Тобто, давай підсумуємо. Сьогодні великими країнами є Британія, Німеччина, Франція, за дужечки візьмемо Є С та АСЕАН, Також Індія та Туреччина, які, ну, дуже близько, мабуть, зараз за тим, як ми бачимо і тим, як вони розвиваються. Далі це Ізраїль. Однак нічого за нього згадувати зараз не будемо, адже протистояти з терористам важко і не вперше в світі. І росіяни, які поки що ще рахуються. Ну і квартильйон держав, що колись там при умовах, в перспективі, через якусь кількість років можуть наростити свій вплив. Прикиньте, аж два ефіри на це витратили, на цей список. Але ж тут відразу думка. На те велика держава і велика, що список держав обмежений, а як кожен другий буде надпотужним, що тоді? Тоді ми перейдемо в еру, де сила поточної Британії, скажімо, буде силою якогось середнячка через п'ятдесят років. Поживемо, побачимо, як і побачимо наших колег в наступних ефірах нашої програми. А зараз ми вимушені з вами прощатися. З вами були Олег Самохвал та Артур Анісов, а це вже третій сезон програми «Дипломатичні діалоги». Дякую, до побачення.
До нових зустрічей!
Зустрінемось за тиждень.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.